Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, мене звати Жанна, і сьогодні у нас з вами буде друге парфумерне відео поспіль. Да, отак от. Ця тема мені також дуже-дуже давно вже чухалася, кликала мене, запиши, запиши. Ну, я вирішила, що коли як не сьогодні. Бо завтра, як всім відомо, у нас 1 травня, сьогодні останній день квітня, завтра у нас Вальпургієва ніч, або Бельтейн, або весняний шабаш. І знаєте, як би не було, чи ви в це вірите, чи ви не вірите, чи ви сповідуєте відьомство, чи не сповідуєте, але мені здається, що це просто такий прикольний, гарний привід згадати, що весна буяє, що життя продовжується попри все. Для мене от це просто день якогось такого початку літа, як я вже сказала, розквітання, цього от такого екстатичного просто буяння життя, зелені, бо просто подивіться за вікно, що там відбувається. Я вважаю, що всіма силами, наша така важлива задача, всіма силами зберігати свою творчу, вітальну енергію. Тому що нам важко, ми живемо в стані війни, і дуже важливо підтримувати себе в своєму бажанні і прагненні жити. Якщо таке бажання у вас є, значить це супер, цього ні в якому разі не варто соромитися, варто продовжувати жити. І тому сьогодні у мене для вас підбірочка для наших відьом і відьмаків ароматів для весняного шабашу. Я так її назвала. Але насправді, ну, як на мене, це просто такі аромати з вайбом оцього такого весняного просто божевілля в доброму сенсі цього слова. Да? Не про весняне загострення, яке вже має йти на спад потихеньку в травні, я сподіваюся. А от такого чогось свята життя. Ой, щось я довго з вами оце от теревеню, давайте вже переходити до ароматів. Підбірочка у мене така, от, не знаю, видно вам чи не видно, вона переважно така вийшла зелено-фіолетова. Мої два улюблених, найулюбленіших кольори. Ось, чого ми почнемо? А давайте ми почнемо з одного з моїх улюблених просто ароматів з усієї моєї колекції. От є такі відео страшні, жахливі, коли там кажуть, от все в тебе пропало, все зникло, що б ти перше відновлював? Були, принаймні, раніше. От я би точно відновлювала Perles de Lalique. Тому що для мене оцей аромат просто для мене і про мене. Він для мене ідеальний. Він мені пахне природою, лісом, при тому, що він стійкий і шлейфовий для мене. Він такий більше інтровертний, ніж екстравертний.
Він, я би сказала, от для, ну, як на мене, для любителів таких філософських роздумів, якихось таких прогулянок на природі, взагалі от для людей, які люблять живу природу. От щось таке. Я навіть хочу дуже пшикнути. От. Тут камфорна троянда. Хтось її любить, хтось її не любить. Комусь воно пахне лікарнею, але мені цей лікарняний такий от посмак, такий от підтон дуже подобається. Є ще два аромати, які, на мою думку, я про це вже казала, от в напрямку Perles de Lalique дуже на нього схожі. Це USL L, просто більш така літня, скажімо, більш така історія. Ну, от хочеться сказати, така, знаєте, гламурна така <laughs> от якась, вона більше, цей рожевий флакон ще. І для мене це портрет леді Маля. Але там, навпаки, там більш заглиблена вся ця тема от з цією трояндою, але для мене вони от одного напрямку аромати. Ще кажуть, що схожий на нього Poison Midnight. Але я його, на щастя, чи, на жаль, не знаю. Ну, тому що аромат знятий, якби сенс вже з ним знайомитись. Може, якщо раптом відновлять його випуск, тоді обов'язково познайомлюся і буде в мене повна лінійка пуазонів. Ну, плюс-мінус. Отже, аромат чудовий, чарівний, і для мене він всесезонний, тому що його і взимку можна носити, і восени, і навесні. І от я спеціально його собі поставила на літо, тому що багато хто каже, що він класно в спеку дуже. От спробую, мені цікаво, влітку ще не носила. Тут такий залишок у флаконі, але ви не переживайте, може ви запереживали, що я залишуся без улюбленого аромату. Цього аромату в мене вже є дубль. От в мене є два аромати, які я маю дублі. Це ось цей і Musc Noir, тому що теж я його обожнюю. До речі, да, от Musc Noir теж в той бік, така, знаєте, міська відьомська історія. Але ладно, вже не взяла, то ладно. Отже, я тут заговорила трошки про пуазони. І я насправді його не планувала брати в цю підбірку, але якось мені він так підморгнув з полички і сказав: а чому ти не береш у відьомську підбірку аромат з назвою «Чистий яд»? Чиста отрута, да, правильніше сказати. Я думаю, дійсно, а чому я не беру? Тим паче, що аромат цей чарівний, весняний, чистий.
Тут жасмін, тут апельсиновий цвіт. Якщо не помиляюсь, нічого не плутаю. Апельсиновий цвіт є точно, стосовно жасміну я не впевнена. Він мені дуже схожий. Я пробувала аромат від Amouage Shoa. Він мені спочатку той аромат дуже сподобався, там такий пряний початок, я думала брати, хапати, а потім він почав розкриватися, і я зрозуміла, що це, в принципі, Pure Poison, да? І нащо? І нащо, як то кажуть, платити більше. Цей аромат чарівний, він чудовий. А попри свою таку чистоту, дзвінкість, він дуже і дуже непростий. От я розумію, чому він все-таки пуазон в результаті. Тому що він такий. Якщо ви любите такі аромати, дуже і дуже рекомендую вам з ними ознайомитися. Якщо казати про його таку отруйність, то це такий лагідний, така от лагідна така отрута, яка от поступово так до вас підкрадається, підкрадається і забирає в свій полон. Чим ми продовжимо цю нашу добірочку? Ми її продовжуємо ароматом, який ви вже бачили вчора. Я вам його вчора вже показувала. Це Eden від Cacharel. Ой, ну з цим ароматом просто треба вже його нанести і кудись нестися у зелені нетрі. Бо це неймовірна історія. Ну, я вчора вже про нього говорила, не знаю, чи є сенс казати сьогодні. Він мені такий жовто-зелений. От такий саме, яким має бути травень. Жовто-зелений він для мене. Я його ношу влітку також, але влітку все-таки він занадто. Влітку хіба що так от прохолодний день або дощовий день. На спеку він може просто вас тими зеленими нетрями і задушити. До речі, в такому ж напрямку от є два ще аромати, я їх не поставила, але один в мене просто в семплі є, а це Amouage Figment. Моя така бажаночка. Ну, я не знаю, мене, звісно, дуже якось відлякує його вартість. І те, що все ж таки амуажі – це ті аромати, ну, як на мене, якими ти не будеш поливатися, і та сотка буде стояти, стояти і стояти. Тому що, ну, от показник, мені подобається цей аромат, але, в принципі, семплу мені вистачило на рік семплу. Тому я просто взяла ще один семпл і поки що вирішила тим задовільнитися. І ще в такому напрямку для мене, звісно, Аура від Mugler. Я не знаю, чому я її не поставила, ну якось, напевно, тому що я вже багато разів її показувала, ці аромати знають. От мені хотілося щось таке, про що, мені здається, менше говорять на парфумерних каналах. Але Аура також зробить ваш весняний шабаш незабутнім. І, можливо, навіть для тих, хто буде поряд з вами, тому що цей аромат, ну, як показує моя особиста практика, далеко не всі люблять. Вот. Але я люблю. Отже, Eden, да, вічна класика. Так. Я забула про один флакончик, я його просто не поставила, але тут мав бути ще один. Ну, вибачте, знаєте, шабаш – це така хаотична історія, може щось і забутися. Анаї Анаї. Він такий, для такого депресивненького шабашу інтроверта, я би сказала. Але також підходить, особливо, якщо згадати оцю рекламку, там, де дівчата такі в білому, на зеленому, ну просто наш Іван Купала. От мені він також, якщо у вас ви така інтровертна відьма чи інтровертний відьмак, і люди ті вас замахали, і їсте ви їх на сніданок, <laughs> то Анаї Анаї вам підійде для вашого шабашу. Ну, флакончик ви бачили, він такий маленький, біленький. Отже, йдемо далі. І тут така історія, ну не знаю, вас вона може не здивує, мене здивувала. Значить, я відкриваю свою шафу. Це не парфумерна шафа, там просто парфумерна поличка. Парфумерної шафи в мене поки що нема. Хоча дуже хочеться. Отже, я відкриваю, на мене дивиться оцей красунчик і каже: чекай, а як же вікторіанська епоха, едвардіанська епоха, Англія, відьми, не знаю, там Америка, да, того самого приблизно Салем, да? Ти забула про нас? Ви забули? Ви забили? Так я вам трошечки напам'ятаю. Отже, я подумала, чому ні? Тому що, знаєте, з одного боку, от як я сприймаю цей аромат, це для мене фіалочка у вікторіанському стилі. Тобто я, коли його наношу, я себе чітко відчуваю такою якоюсь от пані тих часів. Можливо, знаєте, якщо от на наш час, ну, можливо, сучасницю Лесі Українки, от коли носили оці от блузочки, оці спіднички, шляпи такі, капелюхи великі, да, носили пані. От щось для мене це таке. Але мій чоловік, наприклад, про нього каже, що він хтонічний. І, в принципі, знаєте, не дарма, не дарма саме чоловіки інспірували інквізицію. Відьомські штуки вони чують, в тому числі носом. Тому, якщо цей аромат в цю підбірочку попросився, то хто я така, щоб його сюди не взяти? Бо дійсно, знаєте, щось в тому є. Щось в тому є. Звісно, коли я купувала цей флакон, то була ідея, що краще було дочекатися версії Eau de Toilette в бджолах, ну, але якось мені дуже кортіло, і тепер в мене є версія Eau de Parfum, яка мені також дуже і дуже подобається. В принципі, ні про що не шкодую, скажімо так. Ой, не можу прям ним надихатися. Malia Nobile. Це була моя така бажанка, я її так хотіла. Я, по-перше, побачила цей флакон тільки, думаю, все, треба брати. Фіолетовий флакон. Але він не фіолетовий, він білий. Він білий, але ви тільки гляньте, який він гарний. І наповнення нічим не гірше. Нічим не гірше. Тут цікава піраміда. А тут квітка тютюну, з того, що я пам'ятаю. Тут якісь фрукти є. Мені він нагадує, не знаю, знаєте, пам'ятаєте, була така гомеопатична фіговинка Біопарокс. От щось в такому напрямку. Він не легкий, далеко аромат, він не легкий, він дифузний, він шлейфовий, він займає собою багато простору. Ну, от зрозуміло, що от, якби, якщо ви його наносите, що вас будуть бачити і чути.
Але, як на мене особисто, ну, якщо, звісно, ним не пилитися, то я би не сказала, що він важкий. Він цілком носибельний. Він дуже гарний і на холодну погоду. Він чудово розкривається в холодній погоді, він стає таким якимось колючим. В ньому з'являються такі якісь кришталеві нотки. В теплу погоду краще відчувається все от таке буяння. Буяння – це сьогодні моє слово. От зараз я відчуваю зі шкіри шкіряні нотки. Щось таке в ньому є. Ну, тобто для мене це, знаєте, це от така нішова ніша. Цікавий, незвичний, такий от, що кожен в ньому зможе знайти щось своє. Я не знаю, тут теж великий флакон, тут сотка, аромати цього бренду теж дуже такі стійкі. Ну, наприклад, от мені також дуже подобається Рудіс від цього бренду, але я також від Левант ношу вже дуже довго. Тому я не знаю, якщо ви хочете познайомитися, чи варто прям хапати флакон на осліп, тому що я з ним познайомилася, мені він дуже сподобався. Я зносила від Леванту до як взяти флакон, то я його зношу. Але без тесту, ну, я б не радила хапати, то спочатку познайомтеся. Але аромат вартий, вартий уваги. І моє нещодавне придбання. Також на цей аромат мене надихнули в чаті Теревені. Сказали, що треба брати, Дмитро казав, що це дуже крута робота, що це чарівний іланг. Мені стало дуже цікаво. Коли я почитала відгуки, там всюди ретро, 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 ретро. Ну, я думаю, ну ладно, ну ретро. Ну, ретро мене не лякає. Я вчора в ньому ходила на репетицію театру. Я не знаю, кому тут ретро. Чесно, друзі. Напишіть, от вам ретро чи не ретро? Писали про різкий старт. Мені немає ніякого різкого старту, мені немає ніякого ретро. Мені є чарівний сонячний іланг, навпаки, дуже ніжний. Абсолютно він не різкий, який ближче до бази запудрюється. Більше того, він такий ненав'язливий. Я його навіть швидко перестала чути і навіть мені хотілося поновити. Тому, ну, я не знаю, моє особисте сприйняття, ніякого ретро мені тут нема. Мені це пахне оцим жовтим ілангом, прекрасним, чарівним, чудовий весняний аромат, як на мене.
Дуже так гарно зроблений, вишуканий. І, друзі, ну, отаке відро, ще такий приємний цей матовий флакончик за таку ціну треба брати. Якщо думаєте, брати чи не брати, треба брати. Ну і знаєте, яка може бути підбірка ароматів для шабашу без аромату під назвою Coven? Ну, це не підбірка, на мою думку, а якась профанація. Тим більше, що аромат чарівний. Ще тим більше, що аромат від прекрасного, неймовірного, я от просто не побоюся цього слова, українського майстра, парфумера Олександра Перевертайла, Partisan Parfums. Мені подобається, в принципі, вся лінійка цього бренду, але Coven просто вкрав моє серденько. І знаєте що? І тут знов-таки іланг. Аромат, хто не знайомий, він зроблений в стилі, в напрямку от таких прямо, те, що називається старої школи. От він абсолютно, як на мене, ну, нічим не гірше, нічим там не слабше, от таких просто шедевральних, вже легендарних ароматів. Да? От, ну, для мене це щось от в напрямку там Міцуко від Guerlain. Тут іланг, да? І для мене, спочатку я вже це якось розповідала, що мені він дає якусь таку легкість, якусь таку ейфорію. Оце відчуття, знаєте, цієї просто відьомської цієї мітли під ногами. А якось я читала про властивості взагалі от ефірних олій, рослин, ароматів, що іланг, в принципі, він антидепресивний, дає таку навіть якусь ейфорію. Можливо, це з цим пов'язано. Але аромат цей чарівний. І він також дуже багатовимірний, і він геть по-іншому звучить. От, наприклад, в холодну пору він звучав мені зовсім інакше, ніж от він мені звучить зараз. Восени він звучав мені інакше, ніж звучить зараз. Я би сказала, що зараз він звучить найбільш м'яко. Я от дуже рекомендую, якщо ви хочете познайомитись, от давно думали, познайомитись чи ні з цим брендом, познайомтеся. Я не знаю, як зараз, але були набори семплів, і можна обрати для себе. І крім цього, є багато там гідних і шедевральних ароматів, але Coven – це просто, просто любов.
На цьому все на сьогодні. Я дякую всім за перегляд. Коментуйте, пишіть, а які от для вас аромати, які асоціюються з життям, з вітальністю, з святом весни. Я всіх вас вітаю з тим, що ми зустрічаємо ще одне літо. Бажаю всім бути здоровими, бути в безпеці. І доброго всім дня! До зустрічі! Па-па!